Поднес его к зеркалу, приставил вплотную к зеркалу и взял в руки некий предмет. Яйцо, к примеру. Куриное яйцо. И вот, поставив коврик таким образом и расположив перед ним яйцо, я решил заглянуть на изображение за ним и увидел чудо. Я увидел изображение этого яйца. Может, кто-то сможет объяснить, как такое происходит? Это чудо.
Почему я не хочу жити в Дніпрі? От із-за неоправданого пафоса молодежи. От ти йдеш, ідуть дівчата, і оце от починається оценка. Почему мене вообще хтось оцінює? Ти йдеш з телефоном, записуєш відео, просто люди йдуть на тебе, як надивляться, наче ти тут голяка ходиш. Заходиш, приїжджаєш на заправку, оці тіпочки з сумочками, офісники, просто оцей от походнячок блатний. Ну, коротше, просто люди такі странні, наганяли собі якихось бігудей, накрутили. І от неприятно, неприятно.
Ну що, народ, я твоя держава і хочу допомогти тобі розвивати свій бізнес. Я тобі дам на грант 250 тисяч. Але, шановний, створи хоча б два робочих місця. Створиш два робочих місця, а ти питаєш, чи треба ті 6 тисяч доларів повертати? Кицюнечка, треба повертати. Створиш робочі місця і на протязі 24 місяців в вигляді податків, заробітної плати вернаєш мені 6 тисяч. А що як бізнес не вийде? Ну, кицюнчик, якщо твоє кафе закриється, здохне магазинчик, тобі прийдеться мені вернути ті 6 тисяч. Через піврочку здохне, значить маєш вернути тисячі мені. А що робити? Жизнь така, створюй робочі міста, фігач, ні, продасиш машину, хату і вернеш мені твої 6 тисяч. А що робити?
Ось Пасха приближається, я не знаю, йти святити Пасху чи ні, попи почали битися. Боюся, що, знаєте, щоб не отримати кадилом по морді. Прямо там, у церкві.
Навіть страшно уявити, які суми крутяться у тюрмах. І головне, хтось же кришує цих зеків-бізнесменів. Це вже не банальні телефонні історії. У Дніпрі в'язень провернув аферу на понад мільйон гривень. Лише офіційно обдурених слідчі нарахували понад сотню людей. А що ж він їм так активно продавав? Не повірите, дрова. Ціна була аж надто привабливою, та й умови лагідні, доставка просто на поріг. От тільки товар був міфічним. Як йому вдалося крутити такі махінації просто під носом у наглядачів? Невже дійсно сам усе вигадав? Подивіться, як вдосконалюють свої злочинні схеми ці пройдисвіти.
Обидно, естественно, обидно. Вы же понимаете, что, ну, я человек, который тоже живет с копейки. Да, мне тяжело.
Після вечірньої зміни на заводі Вікторія у розпачі. Жінка тепер не знає, як грітиметься в морози. Бо ж напередодні шахраї видурили останні гроші, які відкладала із зарплати на дрова.
В Фейсбуке увидела объявление о продаже дров. Ну, поскольку дрова нам были нужны очень, впереди был отопительный сезон, в доме установлен твердотопливный котел, мы решили купить дрова. Цена была меньше, чем там, где я прозванивала по другим адресам.
Приваблива ціна та безкоштовна доставка просто під поріг Вікторію підкупили одразу. Пару слів із продавцем по телефону, і жінка погодилась переказати гроші.
Я перевела ему на карту, которую он мне сбросил СМС, эти 6 тысяч. Затем он мне перезванивает и говорит: нет, этого мало, потому что 6600 нужно. Я вам говорил 660 за один куб. Да, я перевела остальные 600. После этого у него телефон перестал отвечать.
Таких довірливих покупців, дешевих, але, на жаль, віртуальних дров, як Вікторія, копи нарахували більше сотні по всій країні. І щоб затримати аферистів, які так цинічно наживались на опалювальному сезоні, довелось розгорнути цілу спецоперацію. 35-річного організатора схеми затримують просто у виправній колонії на Дніпропетровщині. Тут чоловік відбував покарання за інший злочин. І звідси прямо з власних нар під носом у наглядачів керував аферою та обкрадав людей.
Руки на спину, руки обе на спину.
На волі ділку допомагали троє спільників. Це дві жінки та чоловік із Кривого Рогу та Марганця. Звичайно ж, ніяких дров вони не мали, лише безліч банківських та телефонних карток і чорнові записи своїх брудних оборудок.
У мереж інтернеті вони створювали оголошення, де пропонували продаж неіснуючого товару, та після отримання передплати вони зразу ж зникали. Приблизна сума Завданих збитків складає понад 1 мільйон гривень.
Усіх фігурантів афери на мільйон вже затримали. За шахрайство на міфічних дровах квартету світить до 8 років тюрми. Зараз правоохоронці розшукують інших жертв цієї схеми. А от Вікторія, як і сотні її братів по нещастю, прагне лише одного, щоб їм повернули вкрадені гроші, бо платити за тепло взимку тепер нічим.
La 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 la. The boys are waiting. La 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 la. Warm it up. La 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 la.
Розбещував рідних доньок. Випуск починаємо з екстреної новини. У Дніпрі затримано священика-педофіла. Після смерті дружини він упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії над двома своїми дітьми. Дівчатам 13 та 15 років. Про насилля батька вони розповіли старшому брату. Той одразу повідомив до поліції. Збочинця в рясі затримано. Найближчим часом йому обиратимуть запобіжний захід. Священнослужитель належить до одного із храмів Української православної церкви Московського патріархату.
Вітаю! В цьому відео я вам розповім, як оцифрувати свою трудову книжку. Потрібно це робити тим, у кого є записи про трудову, про досвід до 2004 року. Присутні всі, але немає, а до 2004 нічого немає. Потрібно спуститися вниз. Спускаємося вниз, нажимаємо відомості про трудові відносини. Тут читаємо, що потрібно підготувати скан копії. Я вам рекомендую <clears throat> до того, як все зробити, відсканувати. Уже підготовити скани трудової книжки, відсканувати все, потім їх потрібно буде додати. І відсканувати потрібно, я вам винесу форму, яку додати відскановані всі сторінки трудової книжки. Тут нажимаємо продовжити, продовжити, і кожен раз всі сторінки, де є записи, і останню пусту ми сюди прикріпляємо. Після того, як ми все сюди завантажили, ми перевіряємо, дивимося, є. Ми пишемо підписати та відправити в ПФУ. Нажимаємо кнопочку, чекаємо, поки все завантажиться, все, запис збережено. І результати звернення можна подивитися мої звернення. От ми зараз піднімаємося до мої звернення, дивимося, що тут вже сформована заява трудової книжки в опрацюванні. Портал, виходимо. І тут ми чекаємо.
Я чекав приблизно 2 тижні. От ми бачимо, що поки заява не розглянута, тут у нас поки що немає відцифрована трудова ЄТК, це електронна трудова книжка. Перевіряємо на контроль ЄТК, є, прийшло. У нас виконано через 2 тижні, у мене вже перевірили це, і ми дивимося, що в мене додавалось відцифровано. У мене додавались записи за 99 рік, а також додавалось період освіти. Також мені там написали, що потрібно було ще додати диплом, оскільки в трудовій книжці не було, там, де запис про навчання, не було запису, не було печатки. Тому я ще ну, відсканував і додаю сюди, додаю свій диплом. Ось такий в мене диплом, я його теж відсканував. З кожного і диплом, от бачите, в мене диплом з відзнакою. Ми все це додаємо на сайт диплом, але диплом, я вам так скажу, диплом потрібно додавати разом з трудовою книжкою, тому що в мене портал, ну, видавав помилку, воно не приймало, не відправлялось чисто диплом, тому я ще додав ту ж саму, продублював, <clears throat> от, виправте помилки. От воно кожного разу не надсилало, тому я додав ще трудову книжку, повторно ті ж самі файли, і вже диплом разом з трудовою книжкою вже в мене сюди підтягнувся, і я його надсилаю.
Дніпрі, які мені не подобаються. Я живу тут тільки півроку, і мене вже раз 40, мабуть, покликали на офіс. Мені дуже забавно з того, що мене кличуть на офіс навіть мої знайомі, а вони знають, що в мене бізнес по прикрасам, але все одно намагаються мене туди покликати. Що в мене немає люди поруч в телеграмі, але все одно якісь рандомні люди мене якось знаходять. Таксисти, які слухають російську музику під час повномасштабної війни. Парковки. Я дуже хочу здати на права, хочу купити собі машинку. Я думаю, що на ній я буду кататися тільки по трасі Дніпро-Запоріжжя, тому що я не знаю, як взагалі тут можна їздити. Я живу в ЖК Щасливому, і тут <laughs> немає парковочних місць десь після 7 вечора. А б'юті-салони. Я робила собі б'юті-процедури в Дніпрі в салонах два рази, і в обидва двох разах мене захотіли на гроші. Знаєте, я можу перейти на російську, якщо людині так буде комфортніше зі мною розмовляти, але мені дуже неприємно, коли я приходжу в якийсь то салон і розмовляю українською, і на мене дивляться як на якусь дебілку.
Оксана, Оксана, женщина-мечта.